Всім привіт! Сьогодні за якийсь час, я не можу порахувати, звичайно, скільки, 3 роки йде війна у нас. І сьогодні повторилося те, що було багато разів. Я заснула тільки в 5 ранку. Я заснула в 5 ранку, в 6 встала, покормила чоловіка сніданком, відправила його на роботу і зрозуміла, що я не можу ходити навіть. Я пережила такий стрес вночі, цей шахеди, ракети. Я пішла, лягла на ліжко, дивлюсь в потолок, і я розумію, що я жива. Дякую Богу, що я жива, мої діти живі, мої рідні живі. Я говорю: "Боже, спасибо тобі. Дякую. Я не заслужила на це, але я сьогодні жива, залишилася. Я залишилася з будинком". Я нікого не хочу вчити і розказувати вам, дякувати Бога, не дякувати. Але в кожної людини в якийсь момент настає той період, що ти задумуєшся, що таке життя, для чого ти прийшов сюди, в цей світ, і кому ти повинен дякувати. Перш за все, Богові ти дякуєш за те, що ти живеш. По-друге, батькам ти дякуєш за те, що ти прийшов на цей світ. І ні в якому разі не тримаєш образи на своїх батьків, які б вони не були. Батьків дійсно не вибирають, але вони дали тобі це життя, і ти живеш на цій землі. Так от сьогодні, в який раз я хочу подякувати своїм батькам за своє життя, за те, що я красива, за те, що я розумна, за те, що я така, яка я є. І далі працюю над тим, щоб просто себе змінювати на краще.